Доброго дня, глядачі каналу. Кінець січня, на дворі плюс 10. Снігу внизу нема зовсім, тільки значно збільшилась кількість повалених дерев. Видно, був вітер. Вийшов пройтись біля дому, просто подивитися, що робиться в лісі. В лісі чисто весна. Вже потічки йдуть. Ось подивіться, високо в горах з-під землі є джерело. Ось. Ось таке. Ще скільки, як далеко донизу. І ось там вже формується потічок. Ось такий досить нескладний підйом. Ми попадаємо на ось таку полонину. Сюди ми водимо. Є батьки, якщо хтось приїжджає з дітьми, то тут нескладно піднятися і дуже цікава місцевість. Є де розложити багаття, поставити намет. Поруч родять гриби. Можна назбирати, щось приготувати. Піднімався. Деколи піднімаєшся, можна когось зустріти з лісових жителів, тепер нема нікого. Ось видно гору Тростян, що вся в снігу. Снігу в горах практично нема навіть на вершинах. Ось. Який красивий вигляд. Ось тут місце для багаття. Там трошки вище. Ми ставимо намет тут біля тої смереки. Ось місце, де ми влітку натягуємо шатро. Якщо є небезпека дощу, стелимо каремати, можна під такою густою смерекою спокійно відпочивати. Кругом такої краси. Ось. Ось. Ще пару днів такої погоди і вже появлялися підсніжники. Якісь звірі в лісі є, коза йшла. То дорослий слід такий великий.
Ось таких ялин. Буває, можна когось зустріти. Одна з небагатьох порад, яку можна дати людям, які ходять в ліс, особливо ходять самі, ходять тихо, то вдягати світлу одежу, щоб вас з кабаном не спутали. І брати хороше взуття. Дякую всім, хто був на каналі, хто любить Карпати, любить ходити в гори. Дякую.